Спеціалісти Дергачівської лікарні, а саме лікарі-стоматологи, разом з громадською організацією «Елеос» сьогодні впроваджують дуже чудовий проєкт стосовно зуболікування категорій усіх прифронтових громад. Більша частина людей, які звернулися вже за цією допомогою, це мешканці Дергачівської громади, але ми також приймаємо і своїх сусідів Золочівської прифронтової громади. Вже на сьогоднішній день прийняли більше 500 пацієнтів. Це така дуже дієва допомога, тому що програмою медичних гарантій для дорослого населення покриваються тільки послуги з надання ургентної стоматологічної допомоги. А саме цим проєктом передбачено зуболікування тих захворювань і профілактика, які не попадають під безкоштовну програму медичних гарантій. Видалення коренів і видалення пошкоджених зубів, але саме основне, що ми займалися зуболікуванням і уражень карієсом різних форм. Дуже-дуже вдячні саме Елеосу за те, що прийняли таке рішення і фінансують саме ці послуги.
Гортала Фейсбук увечері і прочитала на сайті, що можна прийти по програмі. Зранку прийшла до дівчат в реєстратуру, спитала, так, будь ласка, за один раз прийшла перевірити зуби і зробили, і восьмерку удаляли, і камні чистили, і пломбу поставили. За один раз я дворічну програму свою виконала, так що дуже дякую, дуже задоволена і розповідаю всім, і сусідам своїм розповідаю, і друзям, і знайомим, так що нехай вона буде завжди, ця програма, і будемо ходити всі, всім слатіном.
Сначала маму пролечили по этой программе. Сейчас возможность появилась у меня. Я очень благодарна, потому что помогли очень маме врачи зубами и мне. Программа очень полезная для пожилых людей. И сейчас в связи с военным положением для тех, кто не может сейчас выйти на работу по состоянию здоровья, допустим.
На даний момент прийняли 480 людей, з яких більше люди потребували лікування зубів карієс, пульпіт, періодонтит. Ця програма триває 4 місяці. Ми дуже раді, що ми охопили велику кількість нашого населення і допомогли їм в лікуванні зубів. В цій програмі приймали участь всі лікарі стоматологічної служби. Завдяки злаженій роботі лікарів-стоматологів ми охопили навіть більше населення, чим планували раніше. Ми дуже раді, що ми змогли допомогти мешканцям нашої громади.
Заболів зуб, прийшла зареєструватися, і там мені запропонували цю програму благодійну. Дуже мені подобається, все зробили, зубки почистили, запломбували. Ну, не кожен зможе заплатити за послуги, бо це дуже коштовна річ. Дякую програмі «Елеос» і лікарям за те, що дарують жителям громади красиві посмішки.